Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі Димний Аматор, і сьогодні ми розпаковуємо ось такий бокс від Мольфару. Я не знаю, з чого, чесно кажучи, почати. Тому що, по-перше, через ці руки пройшло до стобіса, що загублених посилок, що спонсорських посилок, що блогерських боксів і всього іншого. Ну, повірте, дуже багато. <laughs> Але кожного разу мене щось дивує по-новому. І знаєте, це найкрутіше в тому, що я роблю. Прийшла до мене посилка. По-перше, вона прийшла від мене ж самого. Максимально містері, <laughs> я б сказав так. По-друге, на вид, ну, звичайна коробка. Я навіть її сюди в кадр не тягнув, тому що не бачу в цьому ніякого сенсу. Але я беру її, відкриваю, і мене зустрічає ось така картинка. Мольфар, відповідний надпис на коробці, логотип і дерево. Справжнє дерево, уявіть собі. Ну, я думаю, крутяк. Дерев'яний бокс – це щось новеньке, це по-багатому. Дістаю і бачу наступну історію. Зразу виникає питання. Як це відкривати? Мені доведеться його зламати, серйозно. Я вже тут думаю, буду складати сюди аксесуари, всі свої димні штучки. А тут хоп і замочок. Потім я підіймаю, а ось тут було ось це. І, власне, з цього ми і розпочнемо. Відкриємо вперше разом з вами бокс від Мольфару. Не просто бокс, практичний бокс, тому що коробку я буду використовувати сто відсотків. Так, я відкрив? Ні, я ще раз закрив. Давайте ще раз. Чи відкрив? Да, відкрив. Так. Якщо сам замочок мені, скоріш за все, не знадобиться, хіба що від дружини щось тут ховати, <laughs> то бокс сто відсотків лайкос. Тобто я ще не заглянув всередину, але за ось це я вже ставлю сто відсотків лайкос. Тож, давайте відкриємо. Спершу я, потім ви, вибачайте. Такі умови. <laughs> В когось буде веселий тиждень, <laughs> як на мене. Так. Ну, це... Це по-багатому, як я і сказав перед цим. Тут справжня соломка. Прикиньте, справжня бляха соломка.
А, навіть не соломка, це йо-моє сіно. Як же воно пахне. На жаль, худоби в мене немає, ані кролів, ані коров, ані козочок. Це доведеться все ж таки викинути. Але явно не те, що знаходиться ось тут. Тому що тут у нас мольфарчик. Тут у нас, бляха, мольфарчик. дев'ять банок, три лінійки. І це все те, що ми з вами будемо тестувати на протязі декількох тижнів. Ну, для вас декількох тижнів. Вибачайте, вам доведеться трішки потерпіти, почекати та насолоджуватись цим всім порціями. А я вшмалю ці дев'ять банок за тиждень. Така в мене вже доля. Так, давайте пробіжимося по лінійкам і по смакам. Так, це у нас, якщо я не помиляюсь по мольфарові, найлегша лінієчка в білих баночках. І тут у нас смаки. Дикі ягоди, це раз. До речі, дикі ягоди не куштував. А баштановий фреш не куштував. Це круто. Слухайте, те, що попадається мені в боксах, в а, посилочках, і я це не куштував, це взагалі окремий вайб. І цей морозне яблуко я також не куштував. Тобто це все те, що буде чимось новим. Я мольфару перепробував до стобіса багато, але ці смаки не пробував, тому все попереду. Так, далі це, мабуть, да, ось наступна ось ця. Тут у нас уже йде димний поміцніше. Тут міцність три з п'яти. А, цю лінійку я взагалі не куштував. Мольфар з лінійки Chill. Ось такий тут чиловий дядька. Так. І смак. Тропічний смузі. Тропічний смузі я з лайту, мабуть, куштував. З лінійки Virginia. Треба буде переглянути архів відео. Так, наступний з чилової лінійки це вибухові ягоди. От що-що, а стилізація, от дизайн, я як за однією із своїх професій дизайнер, я обожнюю. Ти що, мені подобається. Так, і тут хухі. Хухі. Ну, з хухі я, мабуть, і розпочну свій тиждень. Тому що тут, дивіться, зелене яблуко, груша і айс. Тобто максимальна свіжість. Розумієте?
З хухи я розпочну все. Поки що саме більше цікавить. І остання лінійка — це лінійка Spirit, і це найважча лінійка, мабуть, якщо я не помиляюся. Можу помилятися, але, мабуть, найважча. чотири з п'яти міцність. А, потрібно буде передивитися, чи є у Мольфара щось вище четвірки. І ось Едемчик, якщо на каналі ще не вийшов, то вийде, і ви зможете його побачити. Бачите, якщо? На соломку. Мушка. Клює. Так, Едемчик ми куштували. Ядрена смесь. Так, далі Фіорд. Фіорд ми не пробували. Блін, прикольні назви. Маркетинговий відділ Мольфару щось знає в цьому. І вареники з вишнями. Вареники з вишнями щас на хайпі просто скрізь. Я так хотів їх попробувати. Після хухи вареники з вишнями підуть наступними. Що може бути більш літнім, ніж вареники бляха з вишнями? Я, чесно кажучи, не уявляю нічого більш літнього. Тому розпочнемо з хухи, потім вареники з вишнями, а далі як піде. Тому, друзі, перш за все, подякуємо Мольфарчику за чудовий боксик. А по-друге, ви знаєте, що мольфар можна знайти скрізь. Всім дякую та до зустрічі!